Перед початком відео хочу прорекламувати вам магазин Technoplay. Тут є широкий асортимент оригінальної продукції Lego в наявності, відправка в день замовлення. Багато наборів з цього магазину є в найнижчому списку по цінах в Hotline, тому, в принципі, це дуже великий плюс до магазину. Плюс до цього магазин має бездоганну репутацію і ще для підписників мого каналу діє промокод ROSTART. Його потрібно вписати в коментар під замовленням, і ви отримаєте безкоштовну доставку по всій Україні. Всім привіт! Сьогодні буде огляд на БМП M-113. І перед тим, як показати саму БМП, я вам покажу спочатку мініфігурки, які мені прийшли. Перший – це солдат з камуфляжем цифра. Ось так він виглядає, ідеально підходить під те, щоб використовувати його як українського солдата. І також російський ратник. Ось так він виглядає, дуже мені сподобалася ця фігурка, бо принти дуже класні і все мене влаштовує. Якщо ви хочете огляд на ці мініфігурки і ще плюс на товар, який прийшов, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і зараз перейдемо до самого огляду БМП. Це вже моя друга версія БМП. Це я вдосконалив, я всередині зробив так, щоб можна було там, грубо кажучи, помістити мініфігурку. І також додав турель. В принципі, дуже мені подобається ця модель. Також, якщо ви хочете побачити інструкцію на цю модель, то, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити інструкцію. Ось так він виглядає. Постарався додати якісь деталізовані частинки і також ось ці хрести. І в загальному постарався, щоб зробити, щоб воно все було в одному кольорі. Бо багато моделей воно змішано з сірим і з темно-сірим, а ось цю я зробив чисто в темному сірому тоні. І ось так я зробив всередині простір, щоб він був трошки вільний для анімації, в принципі, саме то, щоб робити вигрузку десанту. І також подобавляв різні маленькі штучки по типу ящиків і ще якихось дрібничок. Ось так вони виглядають. Ну і тут сама турель, трошки вона не в найкращому стані, але в принципі, якщо з ракурсу поставити голову мініфігурки, зараз я достану і покажу, як це буде виглядати. Ось так буде виглядати така ілюзія, ніби сам солдат сидить в цій турелі і буде відпрацьовувати по російським солдатам. В принципі, як на мене, доволі непогано виглядає з такого ракурсу. Але все ж хотілося б якось так, щоб воно справді можна було туди поставити мініфігурку. Але вже виходимо з того, що є. І зараз трішки вам детальніше покажу цю модель. Ось так в мене виконана сама ходова частина. Ось так він буде виглядати без самої турелі. І так буде з турелью виглядати. В принципі, мені сподобалося, як я це все зробив.
В принципі, проста модель, не заморочена, проста у зборці, і тому, хто хоче, повторюся ще раз, хто хоче собі інструкцію, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я постараюся її зробити. І ось такий короткий огляд підійшов до кінця. Дякую всім, хто подивився. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хочете побачити огляд детальний на мініфігурки і на все, що прийшло за кордону. І також, хто хоче інструкцію, напишіть, будь ласка, коментарі, бо це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую всім, хто подивився. Всім дякую за підтримку, яку ви робите, навіть через те, що немає часу на розвиток каналу. Якісь відео ви все одно пишете, цікавитесь, коли будуть якісь нові відео. І це для мене якось є мотивація, щоб щось справді для вас робити. Я вже почав знімати третю серію Іловайська. Не знаю, коли вона вийде, але роблю все можливе для того, щоб поєднати це якось з навчанням і щоб швидше вийшов мультик. Тому дякую всім за увагу, всім пока.